Все зрозуміло, все розложено по коробочках. Ось бачимо листочок, є в нас мідь, срібні контакти, алюміній і мідь посріблена. Зараз будемо перевіряти. Останнім часом мідь до нас присилають часто, тому що у нас найкраща ціна в Україні. Вагу такої міді запишемо три кілограми, так як вона чиста, без всяких домішок. Далі у нас в посилочці є алюміній. Його тут трішки, але все одно будуть якісь кошти. Ще в нас є тут мідь посріблена та латунь. О, це магніт. Перевірили на магніт. Магнітиться ось ця тільки середня пластинка. Приймемо матеріал як посріблену мідь. Ось у нас є такий реагент, називається він хромпік. Ми ним перевіряємо посріблення. Це мідь, ось воно червоніє, а це латунь. Перевіряємо і бачимо, що не червоніє. Значить, латунь у нас не посріблена, а лужонна. Посріблена мідь дев'ятсот грам і латунь шістсот шістдесят грам. Витягнули ось коробочку з срібними контактами і побачили, що там ще є пакетик внизу з латуні. Кладемо його на веса, бачимо чотириста дев'яносто грам. Срібні контакти. Бачу, ось ще є посріблена. Це не йде як контакти, це латунь посріблена. Контакти, мабуть, на міді є, магніт та не магніт. Зараз подивимось. Зважили латунь посріблення шістдесят грам. Перевіряємо срібні контакти. Вага вісімдесят чотири і шість грам. Контакти на міді дев'ять і сім грама. Контакти магніт сімдесят три і вісім грама. Посилка у нас була легка, усе було посортовано і вийшла вона на суму шість тисяч двісті сімнадцять гривень.